Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. І в цьому відео розберемо новинку від компанії Garage, а саме шпатлівка Fiberlight. І з урахуванням того, що це шпатлівка з бюджетного сегменту. Як я вже й казав, що в принципі, скільки я не бував на СТО, я дивлюся, що більш за все це 2-3 шпатлівки використовують. Одна це буде якесь волокно під якісь важкі ремонти, тобто там десь якісь пошкодження, глибокі вм'ятини, під низ кладемо волокно, а далі йде якась універсалка. І як варіанти можуть бути шпатлівка по пластику, чи, наприклад, якась мілка шпатлівка для сколів там, чи царапин якихось. Тобто 2-3 шпатлівки вистачає для того, щоб робити ремонт. А саме цікаві шпатлівки це саме первинні такі конструкційні, як волокнисті. І саме цей варіант Fiberlight від компанії Garage я хотів би протестувати, подивитися, як вона працює. Ми знаємо, що є Ultralight Carbon, наприклад, в Тратоні, чи там, наприклад, в Curie Finish, там Fibergel. А мені цікава саме новинка, тому що до цього була тільки звичайна волокниста шпатлівка, а зараз уже такий є варіант з полегшений варіант, тобто там уже наповнюєш не тільки скловолокно, але й полегшений такий наповнювач. І цікаво, як вона висихає, як вона наноситься, яка в неї адгезія. Хочу протестувати, показати, як вона працює. Думаю, буде цікаво. Поїхали. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Для себе треба розуміти, що для того, щоб зробити такий ремонт, треба знести покриття повністю до голого металу. Це може бути алюміній чи, наприклад, залізо. Про пластики ми зараз не будемо розмовляти, тому що вона тут, можна сказати, так, що вона взагалі не підходить для пластиків. Але тим не менш, треба розуміти, що першою градацією у нас іде P80 для того, щоб зняти максимально швидко до голого металу. На голий метал ми, звичайно, на градацію 80 не бажано наносити шпатлівку, а наносимо ми на градацію десь P120. І це буде оптимально. Тобто спочатку ми зносимо лакофарбове покриття, далі понижуємо риску до 120 і після цього ми можемо наносити нашу шпатлівку. Звичайно, перед тим, як наносити шпатлівку, необхідно деталь обдути та знежирити. Я беру первинний знежирювач для того, щоб у нас була поверхня чиста. І тільки після цього я можу брати вже шпатлівку і з нею працювати. Зазвичай шпатлівка наноситься за допомогою шпателів. Вони бувають різною формою. У мене шпателя від компанії Elclear. Ну, а зараз будемо тестувати, дивитися, як у нас виглядає шпатлівка. Треба розуміти, що шпатлівка знаходиться в такій тарі, тут її 1 літр. Зазвичай розуміємо, що плотність шпатлівки за рахунок того, що вона полегшена, буде низька, і тобто 1 літр може там важити там кілограм 200 грамів десь так. Тобто кілограми не пишемо, пишемо об'єм, тому що нам цікаво саме об'єм шпатлівки. Ну, будемо відкривати.
Дуже цікавий колір, бачите, такий, до речі, камера не передає його колір, він трошки такий зеленуватий, світло-зелений колір. Смоли зверху немає, тобто навіть перемішувати її не потрібно. Тобто у нас нормальна консистенція. Зараз будемо брати на шпатель, скільки нам треба, і будемо використовувати активатор. Додавати будемо 2-3% для того, щоб воно висихало нормально. До речі, були вже нюанси. Не так давно до мене дзвонили і казали, що є проблеми з тим, що після фарбування, після повного висихання з'являються якісь рижі п'ятна. Зрозуміло, що це ситуація, коли затвердника додали більше. Тобто намагайтеся точно попасти в кількість затвердника. Якщо ви додасте менше, буде дуже погано сохнути, якщо додасте більше, буде сохнути швидко, але буде проблема з тим, що у вас будуть вилазити рижі п'ятна. Тобто розуміємо плями. Тобто розуміємо, що затвердника треба 2-3%, в залежності від того, яка температура. Якщо у нас зима, додаємо 3%, якщо у нас літо, додаємо 2%, і цього буде оптимально. Так, що хотів би зазначити. Якщо подивитися на кришку цієї шпатлівки, то бачимо, що тут немає резинки. Тобто треба розуміти, що шпатлівка, після того, як ви взяли цю шпатлівку, треба більш плотно закривати її, для того, щоб вона не підсихала. Чи вибирати ту тару, яка вам підходить, щоб вона у вас не сохла відкрита. Тобто розуміємо, там, да, такого захисту немає. Але на якість шпатлівки це не впливає. Такий невеличкий нюанс. Далі беремо шпатлівку, скільки нам треба, і додаємо активатор. Активатор не забувайте додавати не на шпатлівку, а поруч. Достатньо. Шпатлівку не забуваємо закривати, щоб вона не видихалася у нас. Це подовжить її життя, і після цього будемо перемішувати. Перемішувати треба до стану, щоб у нас була однорідна маса. Тобто червоних прожилок цих не повинно бути. Повинно бути рівномірно. І тоді після цього у нас десь буде 5-7 хвилин для того, щоб її нанести. Стосовно консистенції можу сказати, що консистенція її нормальна. Тобто, якщо ви тільки починаєте працювати із шпатлівками, можна на ній навіть тренуватися, тому що вона не текуча. Розуміємо, що іноді є шпатлівки, які ти на шпатель наносиш, вона починає розтікатися і досить важко з нею працювати. Ця шпатлівка, вона не рідка і, в принципі, непогано можна з нею працювати, формувати поверхню.
Само волокно воно невелике. Я б зазначу, що воно десь середнє, тобто немає якихось торчків і воно не розтікається як ультралайт карбон. Тобто розуміємо, що середній такий варіант. Стосовно того, як шпатлівка наноситься. Розуміємо, що шпатлівка волокно, вона йде первинна, і наше перше завдання, при тому, коли ми наносимо шпатлівку, максимально її втискати саме в наші рисаки, які на поверхні. Тобто спочатку наносимо, натискаючи шпатлівку, максимально сильно натискаємо її для того, щоб вона в наші риски попала. Тут у нас таке пошкодження є на металі, і зараз я туди буду його. Ну, я думаю, що ті, хто досвідчені, вже можете зрозуміти, що шпатлівка має досить такий пристойний вигляд. Але будемо зараз робити таку правильну поверхність. Ніяких проблем. Бачите, що сходи в нас виходять нормальні. Ми обов'язково її висушимо і протестуємо на рахунок того, як вона обробляється. Досить звичайне волокно, тобто не бачу ніяких проблем, якихось крапок в ній немає. Вона не блистить так, як, знаєте, є шпатлівки, наприклад, там Gripper T, наприклад, чи Ultralight Carbon. Коли ми наносимо шпатлівку, вона прямо розтікається. Цього немає. Але вона, в принципі, досить непогано з нею працювати. Мені подобається зовнішній вигляд, але цікаво більше того, після того, як ми висушимо його, наскільки вона має гарну адгезію до металу і як вона шліфується. Сушити буду за допомогою інфрачервоної сушки, для того, щоб це було швидше. За червоною сушкою ми можемо висушити за 5 хвилин, підігріти, але обов'язково перед тим, як працювати із шпатлівкою, тобто терти її, треба обов'язково дати, щоб охолонула деталь наша. А якщо у нас буде 20 градусів, при 20 градусах звичайна сушка буде, це десь буде хвилин 25-30. І розуміємо, що якщо ми нанесли цю шпатлівку, якщо ми будемо на неї зверху щось як в режимі там мокре на мокре наносити якусь ще шпатлівку, це десь хвилин через 15, коли вона вже починає підсихати, ми можемо накидати на неї зверху якусь універсалку. Але мені цікаво саме в чистому вигляді, як вона працює, як вона треться і які з неї можна робити маніпуляції. Ще вм'ятин є, ще одну шпатлівку покажу, десь цікава новинка. Добре, зараз будемо сушити, все, що зайве, відкладемо і хай вона підсихає, побачимо, який буде зовнішній вигляд.
Так, ну що, шпатлівка наша підсохла. Сушив, як я казав, за допомогою інфрачервоної сушки. І зараз буду шліфувальною машиною. Градацію взяв P120. В принципі, для того, щоб побачити, це достатньо. Побачимо, чи забиває вона, шпатлівка забиває круг, і побачимо, чи у нас є нормальні сходи, саме сходи в метал. Тобто може бути ситуація, коли у нас, наприклад, там, блін, рвана така якась поверхня. Зараз перевіримо. Так, ну що, стосовно того, як працює абразив, хотів би зазначити, що ніяких заліпушок немає на самому абразиві, там, да? І стосовно того, як виглядає саме шпатлівка. Якщо уважно придивитися, то як шпатлівка лежить саме в рисках, там, да? І можна звернути увагу, що немає ніяких таких яких сходів шпатлівки, де у нас саме шпатлівка відірвана від поверхні. Тобто це свідчить про те, що якість шпатлівки нормальна і поверхня саме підготовлена нормальною градацією. І, до речі, ще хотів би зазначити, що обов'язково перед тим, як наносити шпатлівку, ми обов'язково обдуваємо поверхню і проходимо первинним знежирювачем, максимально агресивно, для того, щоб у нас була чиста поверхня. Це дуже важливо. Якщо це не робити, є вирогідність того, що шпатлівка, якщо вона у нас буде якась поверхня нечиста, там, да, чи залишаться якісь залишки від шліфувального пилу, то може такий бути варіант, що вона наче як сира виглядає. Тобто це ще свідчить про те, що є на поверхні міг бути конденсат. Це коли деталь у нас, наприклад, була прохолодна, а шпатлівка у нас, ми знаємо, що коли вона сохне у нас шпатлівка, то вона нагрівається, і це може зробити так, що у нас шпатлівка буде виглядати наче як недосушена, наче як неплавні такі сходи. Це дуже важливо. Тому, в принципі, шпатлівка сама по собі непогана. Те, як вона шліфується, скажімо так, по 10-бальній системі десь я поставив десь балів 8. Тобто це можна зрозуміти, тому що шпатлівка сама по собі з скловолокном, вона досить плотна, досить така тверда. Але це її функція, це нормально. Ми розуміємо, що ці волокнисті шпатлівки, вони зроблені для того, щоб Зробити правильну форму, там заповнити нерівність і зробити конструкційну жорсткість саме деталі, для того, щоб у нас не було хлопунів, якихось моментів. Тобто шпатлівка, вона є первинною. На цю шпатлівку тепер, що далі треба, можна зробити по шпатлівці? Ми зробити ще нюанси, трохи далі зайти. Градацію можна знизити з 120 десь до 150-180 і тонким шаром шпатлівки універсалки якоїсь перетягнути, і тоді у нас буде рівна поверхня. Для того ще, щоб вона була рівна, можна використовувати, наприклад, брусочок отакий. Брусочок. Чіпляємо сюди полоску, але коли ми працюємо по голому металу і по шпатлівці, обов'язково приєднуємо пилосос для того, щоб у нас були рівні сходи. Тобто саме робота з колодкою і з пилососом дозволяє зробити максимально гладкий, рівний перехід для того, щоб у нас не залишалося таких от хвиль чи бугри на шпатлівці, щоб не залишалося. І ще міг би порадити використовувати пудроконтроль. Тобто ми можемо нанести пудроконтроль і зробити для себе, подивитись, наскільки рівно у нас виходить поверхня саме. Ось, все, що стосовно цієї шпатлівки. Нагадую, ця шпатлівка була від компанії Garage, а саме називається вона Fiber Light. Це шпатлівка епоксидна двокомпонента, за рахунок того, що є затвердник, вона полегшена і має в собі скловолокно. Така універсальна волокниста шпатлівка. На цьому наше відео добігає кінця. Напишіть в коментарях, які шпатлівки саме волокнисті, які ви використовуєте. Буде цікаво подивитися, які саме ви використовуєте і ваші відгуки по цим шпатлівкам. Тоді до скорих зустрічей. Пока!